Справді спорту є зараз досить багато через те, що Олімпіада відбувається, ми досить активно вболіваємо за нашу збірну і, звичайно, наше місто Львів ну, просто не може жити без спортивних подій. Нещодавно ми говорили з тобою, пам'ятаєш, турнір відбувався на вихідних, такий «Сніжинка». І, і, і говорили, до речі, організатори, що завжди під час їхнього турніру має падати сніг.
Сніжинка, пам'ятаю.
А цього року, до речі, був виняток, тому що вчора не було снігу, а сніжинка була на вихідних.
Ну я ж казав, можливо, можливо, на сніжинку спеціально роблять такий штучний сніг, знаєш, як в фільмах показують, там просто з води, і воно заморожує, і такі дітям радість дарують. Не знаємо, чи на цьому турнірі є такі традиції, можливо, цей турнір якраз має традиції е, про проведення таких заходів, коли є тепла погода. Ну і цей турнір цього разу в сніжинки виграв по замовленню погоди.
Галицька зима. Запрошуємо ми, Marian Сухнацький, тренер Львівського дитячого юнацького футбольного клубу «Галичина» і один з організаторів турніру «Галицька зима».
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І до нас на червоний стілець.
Ну що ж, вітаємо вас з початком турніру. Я так розумію, він зараз відбувається, так?
Так, зараз триває турнір наш.
Він стартував коли в нас?
Він стартував в середині січня, п'ятнадцятого січня.
п'ятнадцятого січня ще стартував і до сьомого березня, так?
І сьомого березня буде тягнутися.
Ну, «Галицька зима» – це не перший турнір і не вперше відбувається в нашому місті. Загалом, яка така була ідея створення «Галицької зими»?
Ну, турнір відбувається вже шостий рік поспіль. Ідея створення турніру прийшла в голову нашого президента клубу Сергія Олеговича Чуби. Як завжди буває, таке з малого народжується велике. Команда Хмельницька виявила бажання приїхати до Львова на серію товариських матчів. Ну і вже, щоб їм було цікавіше, ми запросили ще кілька львівських команд, організували такий перший турнір. Всім сподобалося і вирішили розвивати цю ідею.
Ну, це дитячо-юнацький турнір, так? Від скількох років беруть участь і до скількох?
Е, наймолодша вікова категорія – це хлопчики дві тисячі шостого року народження, а найстарша дев'яносто сьомого року народження.
Угу.
Угу.
Тобто від...
А, зрозуміло. Ну, десь, десь пересікається, от ти окремо, зокрема, знайомий з турніром «Сніжинка»?
Так, звичайно, наша команда приймала в ньому участь.
Угу.
Ага, тобто ви колігуєте, нема так, що наш турнір кращий, ні, наш турнір кращий, ну і ви якось там...
Ну, у нас така конкуренція, яка сприяє розвитку і нашого турніру, і їхнього турніру, тобто дружба.
А, тобто здорова конкуренція, і ви зацікавлені в такій конкуренції.
Так, звичайно.
Мар'ян, минулого року у вас був ювілейний турнір, і це він такий був рекордний за кількістю учасників. Цього року яка буде кількість учасників?
Я думаю, що цього року ми вже дійшли до того, що поб'ємо ту кількість учасників. Минулого року було сто дві команди. Цього року за сім турнірів вже є більше дев'яноста команд. І ще три турніри залишилось, я думаю, що буде біля ста тридцяти команд учасників.
Угу. А звідки приїжджають ці команди?
Ну, вся Україна, в принципі, охоплена. Тобто дуже багато команд з Києва, з Києва, з Київської області, всі західні області. Цього року буде команда з Кривого Рога, з Кіровограда будуть команди.
Угу.
А за яком, за якою схемою відбуваються ці змагання?
Ну, схема турніру визначається кількістю учасників. Якщо дванадцять команд, то дві групи по шість. Переможці груп між собою визначають кращу команду на турнірі. Якщо шістнадцять команд, то чотири групи по чотири. Ну, все зроблено для того, щоб діти зіграли багато матчів і дотрималися.
Тобто переможців багато теж є, так?
Дотримався спортивний принцип. Переможців, я вважаю, що всі учасники переможці і всі нагороджені відповідними пам'ятними призами.
Угу.
А переможець, як завжди, найсильніша команда одна.
Найсильніше в кінці.
Ну, зараз же ж відбуваються змагання, вже можете сказати, хто там перші переможці. Вже є якісь такі кращі команди?
А, ну, справа в тому, що кращі команди. Поки що в кожній віковій категорії перемагає команда інша, поки що нема повторів. Є команди, ага, перепрошую, є команда училища фізичної культури, яка двічі перемогла у турнірі по дев'яносто сьомому року і по дев'яносто, і по дві тисячному.
Ну, то можна сказати, що вона якась така перспективненька в плані цього турніру десь, так?
Ну, можна сказати, що так, так.
А, зрозуміло. Ну, а, а за що вони борються? Вони борються просто, ну, за спортивний результат, чи там є якийсь такий серйозний аргумент в кінці того всього?
Е, я думаю, що основним аргументом для участі того турніру є ріст майстерності їх дітей, є розвиток їх як футболістів, як особистості, тому що вони обмінюються досвідом, спілкуються між собою. Це є головне. А, звичайно, є призи в кінці, і визначаються кращі в номінаціях, і кращі команди.
Серйозні такі футбольні шишки приїжджають до вас на турнір, сидять десь, можливо, там в віп-ложах за темними цими вікнами і спостерігають за цим, а потім вибирають собі перспективних чи ні?
Так, безумовно. Так, ми вже зауважили, що з кожного турніру нашого команди там Львівських Карпат, селекціонери приїжджають, приїжджають селекціонери з Донецька, собі шукають, і з кожного турніру вони когось знаходять.
То ви слідкуєте все-таки за подальшою долею переможців і учасників турніру «Галицької зими»? Куди потрапили ваші переможці?
Безумовно, слідкуємо. Є гравці, які вже грають на професійному рівні, які приймали участь в нашому турнірі раніше. Є поки що діти, які перейшли вже в більш професійні клуби, такі як Карпати, Динамо, Шахтар.
Угу. Цікаво.
Нормально, нормально. Скільки буде ще тривати, кажете, турнір ваш?
Ще лишилося три етапи до сьомого березня.
Воно теж не залежить від погоди, воно
Фактично ми проводимо по всіх молодших категоріях, ми проводимо турнір в різних залах, а
Від погоди ви незалежні, незважаючи на те, що галицька зима, так?
ну, старші вікові категорії грають на вулиці, вони залежні від погоди.
вже, вже, та, грають на вулиці.
Вже відіграли на вулиці, і причому грали за справжньої зими, <laughs> коли було холодно.
Ага, по, по снігу.
Так. Ну, на штучному полі там розчищений сніг.
Ага.
Ну, за справжньої зими, супер.
Нормально. Ясно.
Ну що, ви зараз відправляєтеся далі до учасників?
Так, сьогодні немає, сьогодні організаційні питання будемо вирішувати.
Сьогодні є змагання? А завтра хто змагається? Найближчі команди?
В середу починаються змагання серед дітей дві тисячі четвертого року народження.
То можна, люди приходять, звичайно, дивитися, так?
Звичайно, так, приходять, слідкують.
Стежать. Там ставки, там окремі букмекерські контори молодіжного.
Батьки, діти. Ну, я думаю, що ми поки що від того, від того захищені.
Не жартую, звісно. Добре, дякую вам.
Marian Сухнацький, тренер Львівського дитячо-юнацького футбольного клубу «Галичина» і один з організаторів турніру «Галицька зима».
Дякую вам. Дякую.
До побачення.
Успіху.
Бажаємо успіху вам і вашим діткам.
Дякую.